Привіт! Сьогодні покажу вам вкорінення черенків хой у воді. Ви часто запитуєте, як я саме вкорінюю хої, як їх краще вкорінювати. І ви знаєте, по моїм спостереженням, останнім часом я вкорінюю все ж таки у воді. Якщо вже дуже коротка ніжка, буває таке, це особливо у хої компакти, ну, бувають інші хої там з короткими ніжками, то я тоді саджаю зразу в ґрунт. Хоча не факт, якщо хоя не дуже, скажімо так, дорога, то я все ж таки ставлю у воду, але потрібно слідкувати, щоб ця вода не висохла, ніжка не висохла. Вкорінення у воді мені подобається зараз більше. Ви бачите всі процеси, які відбуваються, можна спостерігати. Якщо щось пішло не так, можна швидко відреагувати. Хоча, в принципі, вже за декілька років саме такого вкорінення, коли я вже перейшла на таке вкорінення, в мене ні разу не пропала рослинка саме через воду. Так, бували випадки, що я там, наприклад, забувала вчасно долити воду і черенок просто висихав. Ну, такі випадки бували, так. Але із-за того, що рослина стояла, черенок стояв у воді, ще ні одна хоя не пропала, не згнила. Тому зараз я вкорінюю тільки так. Дивіться, тут у мене є вже черенки в стаканчику, вони вкорінені. Черенки різні, це з моїх хой. Буває таке, що я, бачите, навіть зелень трохи на корінцях. Буває таке, що я збираю замовлення, зрізаю черенок, але бачу, що, наприклад, такий черенок я не відправлю. Він або замаленький, чимось мені не подобається. Я люблю відправляти черенки всі, щоб були гарні, щоб ви були задоволені, щоб вони у вас класно росли. Тому ось такі черенки я, буває, залишаю собі і потім їх укорінюю і вирощую. Дивіться, ось це, наприклад, черенок Silver Dollar. Ну, в будь-якому випадку такий черенок я б не відправила, але з нього буде класна рослинка, тому я його залишила в корінню і вирощу гарну дорослу рослину. Ось такий черенок хої еліптики, дуже теж гарно вкорінюється в воді. Дивіться, скільки вже корінців, хоч ніжка і не дуже довга. Потім ось такий черенок ротундіфлори, це верхівка, навіть з квітконосом. Але бачите, тут один листочок, тому, звичайно, що такі черенки я не відправляю. Він вже вкорінений.
І ось такий черенок іще один еліптики. Бачите, це теж верхівка, вже гарно вкорінився, тому сьогодні будемо саджати. Можна таких корінців довгих не чекати, у мене просто не було часу посадити, тому от такі вже виросли. Ну, але дивіться, як вам зручно. Стаканчики теж підбираю по розміру. Якщо череночок невеликий, от, наприклад, такий як еліптика, я беру 100-грамовий стаканчик. Ось такий. Для більших черенків у мене такі 200-грамові стаканчики. Якщо, наприклад, навіть черенок, ну ось такий, як ротундіфлора, він невеликий, йому буде забагато ґрунту в цьому стаканчику, якщо його насипати повний. Я тоді насипаю просто неповний стаканчик. Ось так це буде до половинки, але він буде більш, не буде перекидатись, більш стійкіший буде. Тому мені більше подобається і не так швидко буде висихати ґрунт. І ще я дирочки в стаканчиках, отвори в стаканчиках не роблю, мені подобається без отворів, тому що коли є отвори, теж швидко пересихає ґрунт. В принципі, знаю, дівчата роблять отвори і просто потім отак вставляють стаканчик в стаканчик. Можна, в принципі, і так. Але я звикла вже без отворів, тому такі от звичайні стаканчики беру і саджаю. Насипаю ґрунт у стаканчики, можна не сипати одразу, можна, наприклад, просто спочатку вставити черенок, а потім досипати. Ну, у мене, коли як, у мене прям такої технології якоїсь спеціальної немає, я можу і так, і потім просто так досипаю. У мене є моя ложечка, якою мені це зручно робити. І потім ви просто засипаєте корінці. Якщо ґрунт сухий, бо я люблю працювати саме із сухим ґрунтом, потім поливаєте. В тепличку такі рослинки вже ставити не потрібно. Ви ставите їх на якомусь місці видному, щоб ви могли спостерігати за тим, як буде просихати ґрунт, щоб можна було вчасно полити, щоб ґрунт сильно не пересихав. Поки корінці добре не підуть в ріст, треба старатись, щоб сильно ґрунт, ну і сильно, не сильно вологий був, і щоб він не пересихав, поливати потрошку. Але при такому способі посадки коренева система дуже швидко розвивається, особливо якщо у вас гарний ґрунт. Якщо це легкий ґрунт, професійний, класний, не універсальний. Для хої універсальний ґрунт дуже заважкий. Тому беріть гарний ґрунт. У мене є відео про ґрунт, перегляньте, будь ласка. Ґрунт дуже важлива складова для успішного вирощування хої. Ось так це виглядає.
І потім ставлю десь їх на видне місце. Нічого там я не розправляю, ні, корінці, як виходить, так і присипаю. Їм це абсолютно не шкодить. І ось такі у нас виходять, бачите, посаджені рослинки. І ще один череночок залишився. Якщо там нижній листочок потрапить у ґрунт, якщо у вас такий вже черенок, то, в принципі, теж нічого страшного. Я листочки притримую і просто потім досипаю акуратненько. Чим мені подобаються прозорі стаканчики, що не в горщики саме садити, а в стаканчики, що ви бачите, як буде рости, розвиватись коренева система. Ви прямо вже коли корінці почнуть, ну вони дуже швидко, у гарному ґрунті дуже швидко починають чіплятись за ґрунт. Ось такі черенки. І все, просто ставите собі на видне місце, там, де ви будете їх постійно бачити, щоб контролювати вологість ґрунту. Потім в горщики вже пересаджуєте, коли рослинка повністю заповнить оцей весь ґрунт в стаканчику. Ці рослинки були посаджені раніше, теж вкорінені у воді. Хочу вам показати корінці. Дивіться, бачите, але, в принципі, ще пересаджувати рано. Ось так. Тут ще десь місяць-півтора можна тримати у стаканчику, рослині ґрунту достатньо. І ось така рослинка. Але теж довго в стаканчиках тримати не потрібно, все ж таки, бо коли немає отворів, пригнічується все ж таки ріст. Якщо довго тримати, місяці два, не більше. Два, ну, 3 місяці це вже прям такий крайній срок. Краще тоді пересадити або зробити отвори, щоб рослина швидше пішла у ріст. Але вони, в принципі, і в стаканчиках швидко йдуть. Якщо все правильно зроблено, то вони і в стаканчиках, от калімантан, наприклад, вже почав рости прямо в стаканчику. Бачите, не одразу помітила, листочок пішов всередину стаканчика рости і трішки деформувався.
Ось такий гарний черенок. А це Світлана, вкорінена верхівка. Вона вільна, можна її придбати. Там три вузли і вже гарна коренева система. Десь через місяць, півтора-два можна пересаджувати її у горщик. Ось такий гарний листочок. Так, ви ще просили розказати мене про обробку рослинок. Зніму для вас наступне відео, щоб все ж таки це було окремо. Хотіла в цьому відео, але потім буде важко шукати. Зніму окреме відео і розкажу. І зараз розкажу вам ще про ту красуню, яка стоїть на задньому плані. Дуже мені подобається Каріацеа Сільвер. Зараз зніму відео про неї. Якщо виникають якісь запитання, запитуйте під відео, буду записувати для вас і розповідати, щоб я розуміла, що вам цікаво.